Друзі, вітаю на каналі Gentlemen Auto. Мене звати Богдан. Сьогодні передаємо автомобіль Nissan Leaf, який привезли під замовлення В'ячеславу з міста Нововолинськ. Декілька запитань до нового власника. В'ячеслав, підскажіть, які враження від автомобіля у вас?
Поки що позитивні. Там будемо їздити, будемо бачити.
Скажіть, взагалі, звідки дізнались про нашу компанію?
Авторія шукав Nissan Leaf, побачив оголошення, чорний Нісанчик у вас був. Позвонив, сказали, вже 2 дня як продано. Але як розговорилися, сказали, можете під пригон пробити.
Скажіть, взагалі, як відбувався процес співпраці з нашою компанією?
Ну, ви запропонували заїхати на офіс. Я відмовився, того що трошки далеко було їхати. А так то по телефону все, вніс передоплату і ви почали шукати.
Не було страшно вносити гроші незнайомим людям?
А, ну, я ж перед тим пробив вас, соцмережі, Інстаграм, Ютуб маєте, то якось мішає вже довіру.
Скажіть, чи нас будете рекомендувати?
Буду рекомендувати наступне авто, також думаю, вас замовити.
Хай служить вам автівка. А ви замовляйте автомобілі в компанії Gentlemen Auto. До наступних зустрічей.